Вітаємо! Сьогодні ми вам розкажемо про вашу саму найулюбленішу тему про озеленення. Я гадаю, що всі ви бажали у війну бачити зелені міста, всі ви хотіли бачити покошену траву навколо себе, іноді навіть в селах. Всі ви хотіли бачити навколо себе квітучі сади, особливо там десь в Краматорську, Покровську, можливо, навіть в Костянтинівці і так далі. Так от, за 22-25 роки, згідно даних ProZorro, на озеленення було витрачено 6 мільярдів 250 мільйонів. Ще раз, за війну витрачено більше ніж 6 мільярдів виключно на озеленення. Переможець у нас Дніпропетровська область. Виставлено було лотів 8,5 тисяч, від організаторів майже 2 тисяч, ну, штук самих організаторів, які це виставляли. Зараз ми вам покажемо найзеленіші, хто це були. Чернігів. Кількість лотів, сума 62 мільйони. Суми 33,2 мільйони. Дніпропетровська область, найбільше місто озеленювач Кам'янське 24,8 мільйонів. Рівненська область 17,3 мільйона. Луцьк, Волинська область 11,5 мільйонів. Тернопіль 11,7 мільйонів. Далі Умань 9,7 мільйонів. Львів, Зеленодольськ, Біла Церква, Черкаси 8,6 мільйонів, між 6 і 7 мільйонів. Місто Тростянець, таке маленьке містечко, зазнало тяжкі бої, ймовірно, і вирішило повністю змінити всю зелену зону. Черкаси. От село ще таки сюди попало, Уланів в Вінницькій області озеленилося на 3,5 мільйони. Ну і Запоріжжя. Це тільки в 25-му році. Оці всі озеленювачі. Це ми про них. І ви запитаєте, а як же ж було раніше? Ну, раніше зараз порівняємо. В 23-му році кількість лотів майже 3 тисячі, озеленення 1 мільярд 930 мільйонів. 1,9 мільярди, кількість організаторів 11 150.
І в 2022 році кількість лотів 2,5 тисячі і очікувана вартість на вулиці йде війна. Ми втрачаємо території, ми втрачаємо населення, але ми не втрачаємо озеленення. І очікувана вартість озеленення у 2022 році склала 2 мільярди 350 мільйонів. Тобто майже 2,4 мільярди. Організаторів було 900. Ну, такі найбільш значущі організатори. Департамент <clears throat> благоустрою Дніпра, Дніпропетровська область 308 мільйонів. Миколаїв 77 мільйонів, Львів і Львівській області 74,5 мільйони, Кам'янське 53,3 мільйони, Дніпро, це у нас департамент парків, ну, тобто декілька дерибанщиків у кожній міськраді. Я рахувала, що в Черкасах 4 дерибанних комунальних підприємства або департаменти займаються дерибаном на озеленення. І так, департамент парків Дніпро, Дніпропетровська область було 15 лотів на 50 мільйонів. Запоріжжя 49,6 мільйонів. Чернігів 4, це управління житлово-комунального господарства 48 мільйонів. Чернівецька область, місто Чернівці, департамент інфраструктури 45,8 мільйонів. І Дніпро ще одне комунальне підприємство 49 мільйонів. Полтава 35,9 мільйонів. Луцьк, манесеньке місто, 26,9 мільйонів. Суми 25, це суми, які зараз під обстрілами. Біла Церква 21, Тернопіль 20, Зеленодольськ, одне з підприємств 19, це Дніпропетровська область біля Кривого Рогу, обстрілюється через день. Кропивницький 18 мільйонів, Черкаси, одне із комунальних підприємств 17. Ну, тобто, по декілька зеленблудів виблужують кошти на це озеленення. Ну, і ви зараз мене запитаєте, а в порівнянні з чим? І, як завжди, я стараюсь вам показати порівнянні з роком до війни. У 2021 році озеленення оголосило 4,6 тисяч лотів на очікувану вартість 2 мільярди 140 мільйонів. І ще раз, в 2021 році до війни було закуплено озеленення на 2 мільярди 144 мільйони 561 тисячу гривень. Це все, що вам треба знати. Ну, і там був переможцем Бурні Аплодисменти на 618 мільйонів Дніпропетровська область. Ось такі у нас з вами озеленювальні справи. А для того, щоб показати, а що робиться зараз, я підготувала вам вирізочку. 3.03 послуги озеленення закупила Ізюмська громада міської територіальної громади Харківської області. Ізюм, який розбитий, Ізюм, який був в окупації, Ізюм, в якому страшні поховання в лісах. Він закуповує озеленення на 2 мільйони 931 тисячу, навіть скажу переможця. Переможцем вони знайшли свій комунальне підприємство «Благоустрій міста Ізюма». Ну, щоб ви розуміли, цей благоустрій виграв цей тендер, а далі цей благоустрій буде у когось іще купувати от ті ж самі послуги озеленення. Ну, наприклад, ще така закупівля на 17 мільйонів 390 тисяч. І у нас так вирішив себе озеленити управління житлово-комунального господарства, архітектури та містобудування Олександрійської міської ради Кіровоградської області. 17,3 мільйони. Це було 10 грудня 2024 року. 5,5 мільйонів майже на кордоні з лінією фронту Лозівська міська територіальна громада. Лозове – це у нас Харківська область. І бачимо, що вони провели цю закупівлю, як правило, пишуть, що це одна послуга, один лот. І бачимо, що виграло комунальне підприємство «Екосам» Лозівської міської ради. Ну, тобто вони своїм ухилянтам придумали роботу у вигляді озеленення. Ну, тут ми маємо додати, що було проведена якась перевірка, хтось подав скарги, ну і такі тут виявлені порушення. І ще одна прекрасна закупівля послуги благоустрою 3,8 мільйони закупила департамент інфраструктури міста Сумської міської ради. І ще парочку 11 мільйонів з половиною Луцька міська територіальна громада від 29.01. Та хіба ж у них є втрати територій, та хіба ж у них є загиблі воїни? Вони озеленюються, у них нема війни. І пишуть, що одна послуга посадки квітів у квітниках, їх прополювання, а також догляд за зеленими насадженнями. І переможцем, ну тут ми маємо вам сказати, що вийшла таки ДАСУ. І ДАСУ вийшла з 3 березня 2025 року, і вони почали моніторинг переліку процедур закупівель, там йде цей перелік. І кому буде цікаво, зайдіть, будь ласка, на закупівлю, її код УА 2025 01-29 30118. Тут було визначено переможцем комунальне підприємство своє ж, парки і сквери Луцька. Щоб ви розуміли, оці всі комунальні підприємства, Це ж вони разом з клоунами і працівниками цирку у нас не мобілізуються. Ну, тобто це краща частина нашого суспільства, краща частина нації, і тому для них треба проводити оці закупівлі. Ну і бачимо, що був договір вкладено, ну і бачимо, що моніторинг ще висновку не виставив своїх. Я думаю, буде цікаво, почитаємо про рослинки. І така собі наша ТЕЦ Північна закупила також озеленення сама для себе на 3,5 мільйона. Але вони, скоріше за все, закупили це в якогось підприємства, у львівське комунальне підприємство «Зелений Львів». Що ще цікаво, у нас є таке прекрасне підприємство, яке називається «Ліси України». Воно також було створене під час війни. І там рубрика «Криміналітет», ну, щоденно ви можете зайти, подивитися БЕП або прокуратура, і ви там знайдете дописи про те, як неадекватно, недоцільно і понаднормово витрачаються кошти на ведення господарської діяльності, на отаке от собі озеленення. І тому я прошу вас слідкувати за роботою ваших місцевих органів влади, давати нам подібну інформацію. А також прошу вас робити толоки в себе в містах і показувати, що люди можуть самі в суботу чи в неділю вибратися, поприбирати, пополивати. Я знаходила такі дані, що, наприклад, Воскресенська міськрада, це Миколаївська область, кожен рік у них наростало площадь покосів в 10 разів. На фоні там 19-го, 20-го, то в 22-му, 23-му і 24-му році ті площі, які треба було косити, вони виросли деякі навіть в 3000 разів. І таке було. І тому я прошу вам надавати нам таку інформацію, слідкувати, заходити в ProZorro і вивчати ваші закупівлі. Ми маємо залишити живими наших воїнів, захисників, ми маємо турбуватися про наших дітей, які не повернуться із-за кордону. Ми маємо турбуватися про захворювання наших пенсіонерів, але ми не маємо на такі дурні гроші утримувати. Це ж оці всі доблісні комунальні підприємства сидять в кабінеті, за них платиться електроенергія, їм нараховується заробітна плата, далі воїни і сироти будуть їм платити пенсію, а ці люди ніяким чином не приймають участь в захисті тих місць і тих робочих місць, і отих грошей, які вони витрачають. На цьому я вам дякую. Будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас. Доєднуйтесь до нашої ініціативи «7 кроків», ставайте активним учасником, подавайте свої анкети і також цікавтесь життям нашої країни. Раз ви в цій країні і раз у вас є паспорт цієї країни, значить ця країна вам потрібна. Будьте, будь ласка, також потрібні суспільству. Я дякую, до побачення.